Капусняк по-бессарабськи. Для його приготування нам потрібно квашена капуста, пшоно, картопля, гриби, сметана, ребра свинячі, цибуля ріпчаста, бульйон. Для страви потрібно нарізати на порційні шматки ребра, капусту промити, картоплю нарізати часточками або великим брусочком, пшоно добре промити, обдати кип'ятком. Гриби сушені попередньо замочити, процідити, відварити та нашаткувати. Цибулю нарізати соломкою. Пасируємо три-п'ять хвилин до прив'ялення. Додаємо сметану, тушкуємо дві-три хвилини. Особливості приготування капусняку те, що в горщик викладаємо все шарами. Спочатку викладаємо квашену капусту, нарізані ребра на порційні шматки, попередньо відварені посічені гриби, нарізану соломкою цибулю, додають бланшоване пшоно, солимо, зверху викладаємо пасировану цибулю сметаною, заливаємо бульйоном на два-три сантиметри покрило продукти. Та готується він в жаровій шафі протягом півтори-дві години. Відпускаємо капусняк по-бессарабськи в стародавній подачі в глиняному горщику з зеленню та сметаною, та в сучасній подачі в столовій глибокій тарілці з сметаною та зеленню. Всім смачного! Дякую за увагу!